Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і у цьому відео ми поговоримо про функцію визначення відповідності стандартам у ProSpector три. Ця функція дозволяє автоматично оцінювати результати аналізу конкретних елементів за вашими пороговими умовами, економлячи вам час та виключаючи людські помилки. Ви зможете миттєво бачити для кожного елемента статус відповідає, не відповідає або неоднозначно, без необхідності ручних розрахунків. Після кожного вимірювання ProSpector три присвоює кожному елементу е, певне значення. Відповідає, якщо концентрація з похибкою повністю вкладається в інтервал. Не відповідає, якщо повністю лежить у межах не відповідає. Неоднозначно, якщо дані за межами обох інтервалів, які ви раніше вказали. Далі я на практиці покажу, як це зробити. Отже, для того, щоб задати новий стандарт, нам потрібно в основному меню аналізатора вибрати будь-яке калібрування. Я обираю сплави без легких елементів. Далі нам треба е, піти в меню опції, інше, стандарти відповідності. Е, тепер аналізатор нам дозволить додати новий стандарт. Також, як можете бачити, тут у нас вже є попередньо встановлені стандарти RoHS, які перевіряють на відповідність певним міжнародним стандартам електроніку, метали, полімери там і так далі. Отже, нам треба додати новий стандарт. Натискаємо «Новий». Давайте його якось назвемо. Нехай це буде стандарт. Наприклад, ми будемо перевіряти, ми будемо перевіряти е, залізо і, наприклад, і, наприклад, нехай це буде мідь, купрум. І давайте, напевно, ще додамо, нехай це буде нікель. Е, окей. Тепер нам треба вибрати елементи. Як бачите, на екрані навіть аналізатор нам підказує, що нам треба вибрати елементи. Тепер ми натискаємо і вибираємо залізо, нікель та купрум. Ви можете бачити елементи або у вигляді таблиці, або можете, наприклад, у вигляді списку. Їх можна просто вводити через, через кому. Отже, ми вибрали наші елементи, натискаємо ОК. Тепер аналізатор нам підказує, підказує, що треба вибрати одиницю виміру. Ми хочемо бачити концентрацію елементів у відсотках. Натискаємо ОК. Тепер нам треба задати порогові значення. Наприклад, давайте для заліза ми Задамо поріг, нехай буде від сорока до шістдесяти. Тобто це буде відповідати нашому стандарту. І не відповідати буде все, що від одного і до тридцяти дев'яти. Е, нікель. Е, задамо стандарт відповідає від одного до п'ятнадцяти, не відповідає, наприклад, від шістнадцяти і до ста відсотків. І так само ми зробимо з купрумом. Задаємо, що відповідати цей елемент буде, якщо його значення буде між одиницею, наприклад, і п'ятьма відсотками, і не відповідає від шести і до, я не знаю, нехай буде до двадцяти. Все. Ми обрали наші елементи, ми задали їм порогові значення. Е, і тепер можемо приступати до аналізу. Натискаємо тепер ОК для зберігання. І тепер, якщо ви натиснете меню опції, як бачите, обраний наш стандарт. І далі я вам покажу, як це відображається на екрані. У нас є наш стандартний е, зразок триста шістнадцятої нержавіючої сталі. Ми будемо його аналізувати. Задамо час вимірювання п'ять секунд, нам в принципі достатньо, натискаємо кнопку Старт. Як бачите, після аналізу на екрані ми бачимо, що залізо неоднозначно, тому що воно за межами наших порогів, які ми задали. Тому що для відповідності ми задали залізо, здається, від одного до сорока, і е, не відповідає, якщо, від, е, якщо, якщо менше е, шістдесяти п'яти. По нікелю у нас був поріг, здається, від одного до двадцяти, тобто він відповідає повністю. І по купруму також неоднозначно, тому що ми е, показували йому від одного до п'яти відсотків. Ось таким чином ви можете працювати з нашим аналізатором і встановлювати якісь свої стандарти, е, присвоювати певні порогові значення е, конкретним елементам, які вас найбільше цікавлять. А для того, щоб переключитись на звичайний режим, після того, як ви використовували у вимірюваннях той стандарт, який ви задали, вам достатньо натиснути в калібруванні на меню опції та вибрати, наприклад, склад. Все, як бачите, тепер всі значення відображаються у звичайному форматі. Так само ви можете перейти на марку сплаву. Все достатньо легко і просто.
Ось і все щодо налаштування функції відповідності стандартам у ProSpector три. Вона автоматизує оцінку ваших зразків за будь-якими вимогами, швидко, просто і надійно. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях або звертайтеся до наших менеджерів. Підписуйтеся також на канал Академії Elvatech, попереду ще більше корисних уроків. І до зустрічі в наступних випусках Академії Elvatech.